Всіх вітаю! Сьогодні на рибу виїхав 21 квітня 25-го року, село Голуб'ятин. З собою нічого не взяв, камера стара. Але попробую щось засняти. Сьогодні дуже гарний день. Ось погляньте, яка водичка прекрасна. Ой, красиво, супер, супер добре. Сподіваюся, буде щось ловитися. Значить, що ми маємо? Стульчик, ну, це з усього приналаддя, що в мене є. Так. Для рибки в мене є. Сьогодні прикупив. Тут опариш і часничок. Тут у мене щось там преміум. Зараз покажу. Ось карась, часник, чебрець. Тут у мене халва і трошки креветки. Будемо мішати все окремо. Тобто не буду, ну, це окремо, це окремо. Спробуємо так зробити. Побачимо, що вийде. Ще в мене є черв'ячок, копав на городі. І хліб, і там ще є в мене на цей раз. Ось такий ящик мені підігнали. Ось у мене тут снасті є. Ще по папі такий. А, часник теж, я часник взяв. Ну ладно, все. Пробуємо закидатися і ловити рибинку. Не знаю, як буду знімати це все діло, тому що нема нічого для того, щоб вести зйомку. Але щось спробую показати. Значить, карась, часник, чебрець, ось такий вигляд має. Я зараз як зроблю. Тут трішки заколочу. Так. Пересиплемо в кульочок. Там і кукурузка вон є. А, пахне файно. І заколотимо потім того. Ну і додамо зараз трошки креветки сюди. Черв'як, опариш і часник. Не знаю, як там вийде воно що. Закинув навіть туди, куди хотів. Там лебеді двіжують.
Пішов на взльот. Ай, красота. Дружок його там сидить. Там в очеретах щось постійно чвориться. Можливо, риба треться. <clears throat> Чи що, не знаю. Там постійно двіжняк. Я все закинув. Сижу, чекаю на велику рибу. Або хоч щось, щоб зловити. А взагалі просто посидіти і розслабитись. Скоро має бути ось так все закріплено. Чи на голові. Десь там приїхало це все діло, щоб кріпити камеру. Ну, поки місь ось так. Поки місь нічого не... А, брешу, тут там щось клювало вже було, я навіть витягнув, але нічого не зловив. Так що так. Зараз вудочкою пограюся по глибині. Закинув на часник. На опариш цього року я взагалі перший раз ловлю. Ніколи ще на опариш не ловив. Наживляти на гачок його не знаю, якось важко, можливо, гачки тупі, чи що, не знаю. Но на цей спінінг легко наживилося. А тут то, блін, важко наживлявся опариш. Коротше, сидимо. Зараз попробую глибиною погратись на вудочці. Можливо, потрібно збільшити чи зменшити глибину, щоб щось посмикати. Не знаю, побачимо. Покамість відпочиваю. Тихенько, спокійно, вітру немає. Торч. Ляпота. Жабів не чути. А, десь там далеко в очеретах там є. Зараз, наче ж, типа, сезон нересту, ловити не можна. Читав в інтернеті, шукав. Пише в одному сайті можна, на другому не можна. На одному пише не більше 3,5 кг одного типу риби. На другому сайті там пише, що взагалі не можна до кінця травня.
Або якщо ловиш, то там щось не більше 7 гачків чи 5. Хіря, ну в мене тут, звісно, більше 5 гачків. І більше 7. 1, тут 2, тут 3, там 2. Це скільки виходить? 3, 2, а там 3, 3, 6, 2, 8, 9 гачків. Там якийсь двіжняк коїться. Але ж я нічого не зловив. Ми відпочиваємо. Давно мріяв вийти сюди на рибу. Сюди чи будь-куди. Посидіти, поторчать. Опа, на вудочку клює. Бачили? Клювало. На вудку накинув черв'ячка вже замість цього пластмасового чи пластика, як його там називається воно. І щось почало клювати. Два рази дзьобнуло і все. Спінінги мовчать. Риба ще спить, вже наїлась. Ну там в очеретах двіжняк капець. Я думаю, то третя рибка. Хай треться. Треться, натирається і розводиться. Дзьобнуло два рази і все. Думаю, потрібно спробувати ще на цього опариша. Краснопір. Червонопірка має ловитись. Якщо я скажу краснопір, то що це? А? Ну, звик я так казати. Краснопір, все життя так казав і що. Ми з Житомирщини, в нас тута. У нас тут дуже великий діалект. Всі мови змішані, всіх регіонів. Отута, ондо, осього. Це все Житомирщина. Так що вибачайте, кому там що не подобається. Буде так. А поки чекаємо на кльов. Вимучив першу червонопірку. Ось таку невеличку. Ох, вона мене і замучила. Так, знімаємо зараз гачечка її. І так як вона перша і невеличка, ми її випускаємо. Пливи, кажи всім, хай припливають сюди ловитися. А ось такого друга я вже не бачив, не знаю скільки років. Це ми називаємо її синькою. Синька – це така рибина, яка задрачує вас на рибі. І це, я вам скажу, доволі великий екземпляр. Колись пробували її жарити, вона досить несмачна, не знаю, хто що з нею робить, ми її в дитинстві знищували.
Просто знищували. Ну, я її не буду випускати, так як, наскільки я знаю, вона вредна риба. Напишіть, що ви знаєте про цю рибу, можливо, у ваших краях якось вона називається по-іншому. Я її залишаю собі. Буде котам. Спробуємо зараз зловити рибинку. Трішки пересів під очерети. Підкормив. Побачимо, получиться на камеру піймати чи не получиться. Ще одну синьку. А може буде червонопірка гарна. О, клює. Як бачите, з'явився вітер. Так. До речі, бере на опариша. Ого. Там хтось є. Поспішив. Зараз, мабуть, витягнута. Поперекидаю спінінги. Подивлюся, що там у них робиться. Вже вони більше півчаса закинуті. Тут збільшив глибину тільки що. І все. І кльов перестав. Друг приплив. Поважні птахи, ге?
А я сижу. Клює то не клює, краснопір невеличка. Коротше, тут поки немало вам що цікавого знімати. Спінги перекинув. Там все було поїжено, але, блін, чогось нічого не клювало. Не знаю, можливо, що там провісає вели багато лески чи що. Коротше, непонятно. Сидимо, чекаємо. На вудочку щось там воно дзьобає, бачите. На вудочку ловлю на опариша. Окунця одного зловив. І краснопір. Червонопірку. Вон ще один дружок пливе. Коротше, полюємо на рибу. Чайка летить. Дивіться, як файно, е? Там чайка, там лебідь. Тут щось дзьобає. Опа, опа, ну-ну-ну-ну-ну. Може хоч на камеру, хоч одного витягну рибину. Хоч одного рибину. Коротше, оця вудочка, що я сижу зараз, це Aurora Pictures. Леска Aurora Pictures, вона чорна. Я чомусь думав, потрібно брати чорну. Не беріть, її на траві, на землі ніфіга не видно. Вічно шукаю ці гачки. Шукаю поплавка, щоб знайти, коротше, леску. Вона якась така туга, бачите? Ну так, вудочка. Вся легка вудочка, а кінчик важкий. Не знаю, що він зроблений. Коротше, не рекомендую. Там у нас Фішерман, ця вудочка. Херня. Херня. І леска ця херня. Ну, на міцність не знаю, но, блін, вона якась жорстковата. І не видно її ніфіга. У мене перекус. Друзі припливли. Гукаю їх, кидаю їм хліба, не хотять. Хоча я знаю, що їм хліба не можна багато, але пропоную хоч трішки. Не хотять. Гулі-гулі. Як їх потрібно звати, хто знає. Тасі-тасі. Гулі-гулі, тасі-тасі. На. Не хоче, бачите. А сідаю їсти, починає до мене пливти. Плавають туди-сюди. Ганяють мені рибу. Крупняк пішов. Даже щось клювало на цей спінінг. Було таке, що леску відпустило зовсім. А ця, чую, зеленчить. Посмикало пару раз і все.
Блін. Хоча б одну якусь рибинку зловить на спінінг. Хоч би одну. Вже змотуюсь додому, витягую спінінг, а тут висить червонопірка. Хоч одну рибинку зловив на спінінг. От так. Так що майже все вийшло сьогодні. Ну і так, настав час їхати додому. Відпочили, цілий день я тут провів на цьому березі. Відпочив душою і тілом. Трішки спіймав риби. Зараз буду вам хвалитися, що я зловив. Тільки не лякайтесь, добре? Ось, погляньте, скільки синьки котові наловив. Сподіваюсь, кіт буде їсти, не знаю. Бо ми колись жарили, то вона була гірка. Ця синька. Котові точно є. Ну і що я спіймав собі? Ви зараз будете серчати. Не серчайте. Забираю все, що в кошику. На тараночку до пива підсушу. І буду пити пиво з рибою. Один чи одна нормальна червонопірочка попалась. Ось вона. То дрібненька геть. Але я її не буду випускати, заберу з'їм. І один окунець маленький. Може, це окунця випустимо. Окунця випустимо, правда? Він маленький, хай окунець пливе. А оцю червону пірку ні, випускати не буду. Окунець. З нього толку, він підсохне. Він ще маленький, правда? Нехай пливе окунець. Все. Дякую, що дивилися. Чекаю на коментарі. Всім пока. Удачі!